Добрий день, дорогі друзі! Нагадаю вам дуже актуальні теми по вирощуванню білоголової капусти в ранньому сегменті. І ми зараз знаходимося на полі з цією культурою. І я вам розкажу, покажу, на що, на, на, на що треба звертати увагу і на які граблі не, на, не треба наступати кожен рік. Оці пробіли, це вже немає тут капусти. Чому немає капусти? Тому що в неї була проблема під низом. Чому треба звертати увагу на розвиток кореневої системи, а також розвиток шкідливих. Ось вони, товариші наші лічинки мухи. На що ми звертаємо вашу увагу кожен рік. Кожен рік, тому що вони, якщо вона туди поселиться, якщо ви не замочуєте розсаду, будуть проблеми. Якщо ви після, якщо ви навіть замочуєте розсаду і не проливаєте інсектицид через краплинну стрічку, а може якось через судинну систему надаєте, потім знову-таки розвивається оця ця проблема у вас. І е, ви бачите, що ділянка висаджено було десь п'ятдесят п'ять тисяч рослинок на гектарі, вже залишилось, ну тут, я не знаю, якщо тридцять п'ять залишилось, то добре. Ось, і втрата врожаю сто відсотків може досягти. Але ми знову-таки забуваємо за наступну проблему. Дивіться, що у нас тут коїться. Є дірочки, тому капусту, ранню капусту треба захищати і зверху, не тільки знизу. Капуста рання не зачищається, ви ж знаєте, що вона продається з гарним поверхневим листочком, тому товарний вид для неї дуже-дуже важлива річ. Тому по захисту, будь ласка, через коріння, через краплинну стрічку даємо гарні чи системні, чи контактні препарати, а також поверху даємо також контактні препарати проти лускокрилих шкідників. Бажано це робити хоча б за два-три тижні до збирання врожаю.